Житомиряни з фізичними вадами тепер мають свій інклюзивний читальний зал в Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Після урочистого перерізання червоної стрічки на вході до залу усіх присутніх ознайомили з техніко-функціональними можливостями та принципами роботи центру.
Інклюзивний читальний зал має на меті обслуговувати осіб з вадами зору, також з вадами опорно-рухового апарату, і при цьому ж таки розрахований ще на те, щоб обслуговувати людей з вадами слуху.
Читальна зала обладнана спеціальними пристроями для відтворення інформації у формах, доступних для людей з вадами зору, такими як портативні збільшувачі тексту та синтезатори, що перетворюють друковані тексти у мову.
Портативний збільшувач «Опал», який допомагає людині зчитувати текст. Він може зчитуватися, міняти, змінюватися колір. Тобто це може бути чорний на білому, білий на чорному, синій на жовтому і жовтий на синьому.
Також там можна прослуховувати аудіокниги, користуватися інтернетом за допомогою спеціальних програм екранного доступу та читати книжки, написані шрифтом Брайля, але для цього потрібно знати брайлівську абетку.
То ним можуть користуватися читачі з тотальною втратою зору. І ті, хто ознайомлений шрифтом Брайля, тому що тут тільки брайлівськими літерками все висвічується.
Щоб мати змогу відвідувати інклюзивний читальний зал і користуватися усім обладнанням, потрібно зареєструватися та отримати читацький квиток. Процес реєстрації займає не більше 5 хвилин.
Well, first of all, we're very happy
Перш за все, я хочу підкреслити, що ми дуже раді, що такий центр тепер існує в Житомирі.
and this is the seventh or eighth center that we've opened in Ukraine as part of the Library Electronic Access Programs.
Це сьомий центр, який ми відкрили в Україні за програмою «Інтернет для читачів публічних бібліотек». Фінансову підтримку для створення такого залу у нашому місті надало посольство США в Україні в рамках реалізації проекту «Інтернет для читачів публічних бібліотек».
And as far as the United States, we do have most all libraries and all public buildings in the United States are required by federal law to be accessible to those.
Відповідно до закону в Сполучених Штатах Америки, всі будинки, які призначені для користування громадянами, мають бути доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями.
But as you can see, this equipment is specifically for those who are visually impaired, and it's very expensive to put this in every.
Це обладнання, з яким ви сьогодні ознайомилися, воно дуже дороге. Звичайно, в кожній бібліотеці його поставити не можна. Усі відвідувачі зможуть отримувати консультації для роботи з технікою і брати участь у психологічних тренінгах, що сприятимуть реабілітації та подоланню замкнутості осіб з обмеженими фізичними можливостями. Іванна Климчук, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.